Ми сьогодні говоримо про гроші.
Мені було е, дуже соромно <laughs> просити гроші за те, що я роблю.
Все, всі, коротше, злі, у всіх все пропало.
Благоділа, я більше за конфетку не працюю.
Я намахана, я по життю намахана.
Ти е, занадто хороший для грошей.
Зарабатывать стыдно.
У мене є свиня, у тебе є класна каменюка.
Як, знаєш, бомжик бутилочку знайшов і клас.
Клієнти кажуть, та я лінивий. Я кажу, ні, ніфіга, ти просто сиш.
Я лінива, але я від, із того, що я лінива, я роблю простіше і швидше.
То у тебе персональні тьорки зі світом.
І чим ти більше в тебе грошей, зв'язків і статусу, тим тобі насправді дешевше багато що дається. Дуже важливий скіл вдатись в стан «я дурачок».
Медитувати завжди краще, якщо у тебе є пральна машинка.
Коли тобі стає недостатньо, ось тоді і з'являється мотивація заробляти більше.
Завжди, знаєте, мені здається, на цьому шляху ми будемо повертатися до себе.